Дивіться, місто Київ відключили на чотири місяці від гарячої води. Да? Коли таке робиться, то повинні давати цифри. Уряд повинен давати цифри і говорити: люди добрі, давайте з вами трошки потерпимо, посидимо без газу. Ця економія нам дасть такий ефект. Це повинно бути в цифрах. Ми хоч одну цифру ви побачили? Я думаю, що ні. Маємо профіцит газу по населенню. Стосовно закупівлі газу за, е, за кордоном. Дивіться, у нас потреба на четвертий квартал дві тисячі чотирнадцятого року, ну, практично вісім мільярдів. Ресурсів ми маємо десять мільярдів. Чому? Тому що маємо мільярд закупівлі в Росії, хоча він зайвий. В підземному сховищі на початок четвертого кварталу мали для цих категорій, це всі категорії, крім населення, практично шість мільярдів. Питається, якщо ми маємо залишки в підземних сховищах, ми маємо покрити ресурс, навіщо ми купляємо зайве? Ми що, маємо якісь, я не знаю, зайві гроші? Виходячи з того, що відбувалося при прийомі бюджету, ми цих коштів взагалі не маємо. Стосовно ціни на...
Взагалі-то я не розумію, звідки взяли залишки газу, що у нас достатньо газу на весь рік.
Так.
Це я в перший раз чую, хоча я член комітету паливно-енергетичного комплексу, так? Я перший раз таке чую, у нас взагалі стояло і дефіцит сьогодні вугілля через певні обставини, і дефіцит газу. Друге питання, а до чого тут ми говоримо про газ? Реверс з Європи чи не з Європи, коли ми говоримо про енергозберігаючі технології? До чого це тут? Енергозберігаючі технології – це зовсім інше, заміна. Але без чіткої нормативної бази.
Але це і облік, вибачте, але це і облік того, що надходить в країну і як це використовується.
Облік газу, облік газу, облік газу – це інше.
Це, це теж енергозбереження.
І технологічні втрати, які там завищені, на ньому крадуть, це зовсім інше питання. Ми говоримо сьогодні, якщо говоримо про енергозберігаючі технології, в першу чергу у нас немає нормальної кредитної підтримки, тому що сьогодні при базовій ставці двадцять два — двадцять сім відсотків кредиту по гривні, ні один громадянин сьогодні не в змозі взяти цей кредит і встановити собі щось, утеплити будинок, встановити новий котел. Друге. Якщо у нас не буде сьогодні чіткої бази перетворення наших багатоквартирних будинків в кондомініуми, коли можна буде тоді об'єднанню квартир, ну, власників квартир забезпечити кредитну або іншу базу для того, щоб вони утеплили будинки, дахи, сходові клітини і так далі, ми не можемо говорити на сьогоднішній день про ефективну енергозберігаючу технологію. Вже інше питання, чи це комусь вигідно для того, щоб закупляли газ і, скажімо, на транзиті хтось там заробляє, на технологічних втратах. Так, ця корупція завжди існувала. Це правильно. Але для того, щоб енергозберігаючі сьогодні технології пішли і пішли швидко, ефективно, в першу чергу ми повинні створити пільгові кредитування. Перше і друге питання. Сьогодні в Європі дуже часто де стоїть питання, якщо ти виробляєш, наприклад, через сонячні батареї, через, скажімо, теплові насоси, через будь-які інші засоби виробляєш електроенергію в домі і ти можеш її скидати в мережу, ти потім її забираєш з мережі і йде залік.
Це зелений тариф так званий.
Да, іде залік.
Це пільговий тариф, так.
Сьогодні ця система в нас належно не впроваджена. Електромережі не посилені. Сьогодні приватизовані всі обленерго і ні одні не вкладають сьогодні Гарантовані інвестиції в розвиток мережі. Кожної зими іде обледеніння, лінії електропередач прориваються. Ми маємо кільканадцять сіл, і це постійно вже національна катастрофа, коли у нас шістсот, сімсот сіл можуть бути відключені два-три дні. То тут питання стоїть дуже проблематичне, що нам для того, щоб вводити подібні технології, треба спочатку посилити електропостачання, наприклад, забезпечити якісь зелені технології. Тому що, на жаль, сьогодні газ самий безпечний, якщо так відверто говорити, для дальніх сіл, як керівник, скажімо, колишній керівник однієї з областей, де в селах стоїть, проводиться газ, так, і люди питають, але це саме безпечно було, тому що вони знали, що взимку газ не має аварійності, він не відключається. Тому і над цим треба думати, бо інакше людина не вкладе в альтернативу, коли вона знає, що вона взимку залишиться без опалення.
Треба думати, чи це...
Тому це комплексні речі.
Чи це...
І будемо поставляти ми з Європи чи з Росії, це вже інше питання, питання ціни. Це ринок. Ми повинні брати по найдешевшій ціні, по най, у най, е, партнера, який є стабільний, який нам поставить, а не відключить зимою, як це зробила Росія. Оце вже питання національної енергетичної безпеки. А енерге, е, політика енергозбереження – це все ж таки нам треба подивитися всередині, як зацікавити фізичну, юридичну особу, змінити систему енергоспоживання.
Пані Ксенія, те, що сказав зараз Юрій Чижмарь, у мене таке відчуття, що а, все ж таки оця проблема енергозбереження перекладається на простих людей. Тобто вони самі мають.
Ну, тому я і кажу, що, власне, без програми якоїсь, яка буде зрозуміла, яка буде мати джерела фінансування або джерела інвестування. Я абсолютно не виключаю, що це може бути міні-котельні якісь на тому ж самому пілетному паливі, пальному і так далі, і так далі. Але це все треба інвестиції, не обов'язково кредити пільгові, ніколи не буде пільгових кредитів.
Ні, якщо ми говоримо для населення.
Пільгові забули, да?
Якщо ми говоримо для населення.
Навіть для населення пільгові кредити, оці, оце поєднання цих двох слів забули на багато років.
Підприємства вже пішли далеко. Ви дивіться, цементні заводи, цементні заводи давно перейшли на опилки.
А, так, дуже правильно.
Беріть Франківський колись свій час, там Миколаївський.
І, до речі, от
Бізнес знайшов собі, але ми говоримо і про населення, бо воно сьогодні найбідніше і купляє найдорожче опалення.
так і населення, якщо знайти інвестора під, під хорошу програму,
Тому що ми беремо,
Давайте якось по черзі.
знайдеться
розумієте, в чому суть?
Так, да, давайте, давайте
інвестор.
Ми сьогодні беремо підвищений тариф, тому що підприємство Теплокомуненерго, вони мають підвищений тариф, аніж я закупляю як фізична особа для себе.
по черзі.
І тому, коли поставляє Теплокомуненерго для громадян, то вже в ціні стоїть дорожчий газ, ніж йде напряму громадянину, який встановив собі свою міні-котельню там, чи якийсь котел і, і купляє напряму. Тобто ми повинні йому зацікавити, дати можливість встановити цей міні собі котел і відключитися від центральної мережі, але робити це комплексно програмами.
Ми продовжуємо ефір. Сьогодні про головне. Говоримо про найбільш важливі події в економіці країни в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми зупинились на тому, що сьогодні, на жаль, також змарновано ще один день, коли можна було змінити, вдосконалити, поліпшити вже затверджений бюджет країни. Ми про це...
Ну, складність бюджету була в багатьох речах. По-перше, ми вперше за багато років обрізали олігархам дуже багато їхніх доходів.
Наприклад, в якій галузі?
Відверто, рента. Ми підняли значно ренту для всіх олігархів газового, там, нафтового бізнесу.
Повірте правильно, коли тільки це рішення, ми навіть його збільшили показників Кабміну, коли це рішення почулося вже в пресі, почались дзвінки. Не дарма, поки спустилися п'ять фракцій, котрі були на погоджувальній раді, і я був там само, я був від Радикальної партії на погоджувальній раді коаліції, ми п'ять, п'ять фракцій прийняли рішення, голосуємо за цей бюджет. Поки спустилися в залу через тридцять хвилин, одна фракція взагалі не голосувала, друга фракція пополам. Ми прийняли радикальне рішення, ми ліквідували практично п'ять тисяч посад в прокуратурі, двадцять тисяч міліціонерів, які сьогодні просто об'їдають наш бюджет. Корумповані системи, закриті системи. Ви представляєте, скільки почалось дзвінків? Це двадцять п'ять відсотків прокуратури сьогодні скоротити.
Хто дзвонив?
Дзвонили, хто кого знав, тому й дзвонили. Повірте мені, я промовчу про дзвінки, але я кажу відверто, тиск почався шалений. Тому в цих умовах
Це, це дзвонили народні депутати, це, це дзвонили олігархи.
це різні наближені і не наближені. Сьогодні ми говоримо не про фамілії, ми говоримо, да, ми говоримо не про фамілії, а ми говоримо про ситуацію тиску на парламент.
Це впливові люди? А шкода, от треба було би про, про, про прізвище говорити.
Тому на сьогоднішній день, секундочку, далі, друге питання. Що таке прийняття швидкого бюджету? Рекорд поставив Янукович, дванадцять хвилин. Ми, вибачте, місяць обговорили коаліційну угоду, і там все було чітко прописано. І коли Арсеній Петрович посилався на попередній бюджет, який був в вересні задекларований до коаліції, і ми сказали, ні, він не відповідає коаліційній угоді, вісімнадцятого грудня він повернув його в Кабмін, і двадцять другого повернув бюджет, який вже більш-менш базувався на коаліційній угоді. Тоді перемовини пішли простіше і швидше.
Дякую.
Тому не треба казати, що бюджет був швидкий. Швидкий був для тих, хто сталися в залі святкувати дні народження. Ті, хто працював над бюджетом, повірте, це був складний процес перемовин, обрізування проблемних питань і собі, як депутати, ми скоротили зарплати, ми скоротили все, утримання Верховної Ради, ми скоротили автомобілі, всі продаємо зараз автомобілі.
Андрій Новак, дивіться, у нас тут стоїть. Пане Андрію, ви представляєте Спілку економістів України. Тобто економічні реформи почалися, от виходячи з того, що ми зараз чуємо в студії, і аналізуючи державний бюджет України.
Бачите, ми чуємо е, думки з одного боку народних депутатів, які повинні говорити політично те, що вони повинні говорити. Ми це, ну, об'єктивно, ми повинні це розуміти. Інакше вони не можуть говорити відповідно до партійної чи коаліційної дисципліни.
Ви нас заплутали. Ви, ви, давайте ви, ви, ви,
Тепер е, з приводу...
ви.
Я не думаю, що громадянам України дуже цікаві процедури. Громадянам України цікавий результат. Зокрема, результат – це бюджет. Я не знаю, чому депутати дивуються, що немає бюджету. От проект бюджету поданий уряду. І хочу повідомити, що, що те, те, що було проголосовано, нічим принципово від первинного проекту уряду не відрізняється.
Тобто, стоп. Тобто, хто шукає, той знаходить, так? Де ви знайшли?
Безумовно. Але біда в тому, що, що, що я беру бюджет на п'ятнадцятий рік прийнятий, і я беру бюджет на чотирнадцятий рік, який сформований ще урядом Азарова.
А це не той, це, це, це не той документ.
Структурно, структурно ці два бюджети практично нічим не відрізняються. Крім в доходній частині, звичайно, збільшені витрати на оборону, цілком логічно для країни в стані війни. В дохідній частині тільки збільшена рента на надра. У всьому іншому структурно це ксерокопія бюджетів Азарова.
Навіть такі, така цифра, яка підтверджує, що це ксерокопія, державні гарантії.
Давайте ось таким чином. У мене...
двадцять п'ять мільярдів було зазначено на чотирнадцятий рік, рівно копійка в копійку, двадцять п'ять мільярдів держгарантій на п'ятнадцятий рік.
двадцять. двадцять, пане.
двадцять п'ять. Читайте, читайте хоча б то, що, те, що,
Так ваш документ такий не ми, ми не
Та ви, ви не бачили новий
те, що, те,
приймали.
документ, що ви стверджуєте?
що ви, ну так я розумію, що ви також не бачили, бо ви кажете, що ви досі не бачили те, за що ви голосували.
Але про багато цифр, про скорочення ми домовлялися вже безпосередньо вночі.
Тобто домовлялися вголос вночі, процедурно процес.
Під стенограму.
Навіщо говорити? Структура документу базується однаково, тому що кількість міністерств не змінилася, може на одно-два.
От, от в тому, в тому то і проблема.
Тому структура – це інші речі.
В тому, ні, це якраз, це якраз від...
Якщо ви говорите про цифри, то дивіться, цифри різко змінилися.
Ну дивіться, коли ви говорили, я ж, я ж жодного слова...
Генеральна прокуратура ми скоротили з чотирьох до двох мільйонів.
Давайте ось таким чином.
Я просто не люблю, коли маніпулюють.
Пане Юрію, ви зараз будете говорити.
Або,
Я вам, я вам надам слово, чесне слово.
ну,
Давайте ми запросимо пана Добродомова, ви займіть місце е, тут, а Юрій Чижмарь може вийти, я думаю, що якраз у нас опоненти до, до трибуни, будь ласка.
вийти куди? А, нема питань.
І тоді буде абсолютно все логічно.
Ну, коли я багато говорю, завжди мені кажуть, що треба вийти.
Отже, про який бюджет, внесіть все ж таки ясність, про який бюджет ми зараз говоримо.
Той документ, котрий е, сьогодні шановний економіст показує, це первинний документ, який двадцять другого грудня був внесений до парламенту. Він є в кожного депутата. Кожного депутата. Після цього в процесі обговорення і приведення його до відповідності до коаліційної угоди в нього було внесено значні зміни. Знову ж таки, зміни стосуються в основному цифрового навантаження і деяких податків. Що стосується структури, як нам говорять, ну вибачте, ну вона так будується завжди. Перша табличка – це доходи державного бюджету, далі третя – це видатки державного бюджету, і пішло далі, далі, далі. Трансферти державного бюджету, і пішло далі.
Добре, а по суті,
Тобто,
Я, я, я,
які
про,
так, я, так,
відмінності?
якщо ви про структуру, шановний, якщо ви про структуру, а якщо ви говорите про, фінан...
я так розумію, що ви не розумієте, що таке структура.
про цифри, кому скільки фінансують. Так от хочу вам сказати, що ми на сьогоднішній день не збільшили зарплати, навпаки їх обмежили, тому цифра буде змінена, тому що ми сьогодні прийняли рішення, що в країні не може бути ситуації, коли прем'єр-міністр отримує сім тисяч вісімсот гривень, а суддя районного суду любої області отримує тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, прокурор отримує від семи до п'ятнадцяти тисяч гривень. То ми обмежили сім тисяч гривень, не можуть отримувати ніхто, тому що прем'єр отримує сім тисяч вісімсот. Да, це комусь не подобається. Сьогодні я почув, що в адміністрації президента Чалий хоче писати заяву про звільнення, тому що він на таку суму прожити не може. Депутат за п'ять тисяч гривень прожити може, громадянин за тисячу двісті гривень прожити може, а за сім тисяч гривень в адміністрації президента хтось прожити не може.
А ви знаєте, питання так же не стоїть, що може людина прожити за п'ять тисяч.
Тому я не про це кажу.
Чи...
Ми обмежили, тому цифри в будь-якому випадку зміняться.
Пане, пане, пане ведучий,
Генеральна прокуратура передбачалася в минулому році три мільярди, за проектом бюджету вересня місяця там чотири мільярди, сьогодні це два мільярди. Цифра змінилася.
Якщо ми скоротили двадцять тисяч працівників міліції, куди все одно буде перерахована заробітна плата, воно все зменшується на утримання, на е, е, зарплати і так далі.
Ви, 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 ви знаєте...
Тобто є багато речей, котрі є
Андрій Новак, прошу.
Е, е,
змінені. Тому давайте, шановний, дочекайтеся остаточного тексту е, бюджету, тоді порівнюйте бюджет чотирнадцятого і бюджет п'ятнадцятого року, і ми будемо з вами говорити тоді в рівних ситуаціях. Сьогодні зрозуміло, що я маю більше інформації, тому я говорю, можливо, з іншої позиції.
ну, я, я, так зрозумів, я так зрозумів, що ви не маєте інформації, тому що ви досі ви кажете, що ви не бачили бюджет, за який ви голосували.
Це не до вас претензія. Я просидів на погоджувальній раді цілий день, зранку до ночі.
Панове, давайте по суті. Ми зараз не надаємо жодної
От я, от я пропоную,
Коли
інформації для
я пропоную по
остаточні
глядача, так?
суті.
тези виписувались.
Я, якщо ми перетворимо програму на просто політичні гасла, це будуть політичні гасла.
Ні, давайте, прошу.
Ви говорите про те, що було від первинного проекту від уряду, щось суттєво змінено. І ви називаєте суми там на мільярд гривень. Ви знаєте загальну суму витрат державного бюджету, витратної частини?
Дивіться, я вам скажу іншу цифру навіть сьогодні.
Ну, знаєте чи ні?
На відшкодування П Д В в минулому році по зерну п'ять мільярдів, сьогодні нуль.
Ну, можете назвати суму?
Ми зняли це питання.
Загальну суму видатків бюджету можете?
п'ятсот тридцять шість мільярдів, вам тільки що показали тут. І чотириста шістдесят мільярдів іде на дохідну частину.
п'ятсот двадцять сім мільярдів.
Ну,
Як ви думаєте, мільярд економії порівняно з видатками п'ятсот двадцять сім мільярдів – це суттєві зміни?
Ну, там мільярд, тут мільярд, десяти, це вже
чекайте. Там, там, там.
Три мільярди разом.
п'ятдесят
Три
Вибачте,
мільярдів.
мільярди з п'ятсот двадцяти семи.
Пуста
Це
ви
позиція –
суттєво?
розумієте, як нам було сформувати сьогодні дев'яносто мільярдів для армії?
це вже п'ятсот.
Для людей, які сьогодні на Сході не можуть обігрітися, не можуть бути одітими і похарчованими.
Я вам, я вам скажу, як, як ви сформували дев'яносто мільярдів для армії.
Ви розумієте, скільки треба було дев'яносто мільярдів, звідки знайти ті резерви, аби вкласти?
Я вам говорю про структуру, а ви мені кажете про лічі, лічену економію.
А ви кажете, що в нас структура бюджету однакова. Порівняно з минулим роком дванадцять мільярдів на армію, сьогодні у нас дев'яносто мільярдів. А ви говорите, що структура бюджету у нас однакова. То навіщо ви таке говорите, коли сьогодні дійсно відірвали саме болюче, щоб армію забезпечити?
Я ж вам сказав, що єдине,
Бо
ну,
Пане Юрію, з цим же ніхто не сперечається.
незалежною країна може бути тільки тоді, коли вона сильна.
Пане Юрію, давайте надамо слово.
Але ж тоді я...
У вас же є опонент, правильно?
Ну, людина ж хоче по цифрам говорити.
Це, це по-перше. По-друге, ніхто ж не ставить під сумнів, що потрібні гроші на армію, правда ж?
я вам сказав, що єдина різниця проєктів і бюджету прийнятого і Азарова – це витрати на армію в витратній частині.
Ні, не єдине.
Ні, ну...
Суттєва різниця,
Ну це не так.
По вашій логіці там однакові
суттєва.
Це не так.
тільки сторінки, кількість сторінок.
Суттєва різниця, а в доходній частині це рентна. Структура. Структура – це не наявність доходної частини і витратної, а структура доходної частини і структура витратної. А також структура зведеного бюджету, зведеного.
Ну хоча б кількість податків змінилась, відповідно, змінилась структура доходної частини.
Давайте так.
Ну, давайте тоді...
От ви коментуєте одне, а
Да...
Давайте візьмімо один податок.
вони прийняли інше.
Треба,
Отже,
Давайте візьмімо один
я, я
в чому проблема.
податок і поговоримо з цього приводу.
рекомендую вам так, треба робити окрему програму з політиками, це буде просто балаканина політиків, і окремо з експертами, якщо ми хочемо розібратись по суті.
Тільки щоб експерти коментували те, що насправді, а не те, що
Давайте, пане Андрію, прошу займайте своє місце, а я, а я до трибуни
Все, дякую.
десь їм здається.
запрошую Олену Сотник, та?
Давайте скажемо, це оподаткування нерухомості, починаючи з шістдесяти квадратних метрів. Це стосовно квартири.
Метрів.
Та в яких цифрах це буде?
Десь приблизно двадцять п'ять двадцять чотири гривні за квадратний метр.
За квадратний метр.
Але це
Ні. Ні.
Перевищення.
з перевищенням, так.
Інакше. Вибачте, інакше.
Ви зараз мене поправите, можна я договорю швиденько.
Да, будь ласка.
Тут ще є декілька важливих нюансів. Перше, це податок, який йде не в загальний бюджет, він йде в місцевий бюджет. І ми казали і переконували, давайте людям пояснимо, що це стратегічний бюджет розвитку певної громади. Тоді люди розуміють, що гроші, які вони платять, вони принаймні там ідуть, наприклад, на якийсь стратегічний проєкт міста, чи комусь потрібна лікарня, комусь потрібна е, парковки, не знаю, комусь потрібні, наприклад, е, дитячі садки, школи і таке інше. Ну, на жаль, поки що з цією філософією е, пан прем'єр не погодився, але ми будемо продовжувати відстоювати це, щоб люди розуміли і контролювали, куди йде цей податок. І другий важливий момент, що люди мають знати, що також не пояснили, уряд не пояснив, саме міська рада, місцева рада буде приймати рішення, тому що деякі можуть вирішити, що і вісімдесят квадратних метрів це ця буде нерухомість, не нижче шістдесяти, а це може бути і вище. Тобто кожен міський пункт, населений пункт буде приймати для себе рішення.
Там є ще один момент. Конкретний рівень на комерційну нерухомість, скажімо так, і житлову, визначає сама місцева рада від нуля до двадцяти чотирьох гривень. Тобто Київ може собі прийняти, що це буде двадцять чотири гривень, а будь-який населений пункт України, маленьке село, може сказати, що ми будемо одну гривню збирати, залежно від того, який майновий стан селян. Тобто ми, громадян, тобто ми прийняли рішення, це місцевий податок, але скільки з нього брати, це рішення місцевої громади. Це європейська практика, це світова практика. Ми не можемо з Києва визначити, який палац як має оподатковуватись.
Зрозуміло, зрозуміло.
І окрім того, що ви розуміли, на цей закон ще буде накладений закон про розкіш, який взагалі відріже палаци, вони будуть по зовсім інше визначені Кабміном.
Ми з вами можемо подивитись на результат. Наше питання, чого ви очікуєте в новому році, в дві тисячі п'ятнадцятому? Встановлення миру – двадцять три відсотки, справжніх реформ – сорок п'ять відсотків, підвищення зарплати – дванадцять відсотків і всього разом двадцять відсотків. Ми бачимо, що люди дуже чітко орієнтуються і висловлюються стосовно пріоритетів. Так? Програма сьогодні про головне завершує свій ефір у цьому році і, звісно, ми вам бажаємо здоров'я, безумовно. А, і знаєте, зробити і реалізувати щось дуже важливе у своєму житті і в житті країни. Дякую. Програму провів Дмитро Тузов. Спасибі за вашу участь.